Привіт, мої котики і кочки. Мені, мені задонатили. І зараз у мене тут реклама. Зараз треба зайти заново в Roblox. Давайте зараз заходимо. Я зараз буду купляти, короче. Я, до речі, получила цю нову штучку. Мені папа задонатив, у мене було тисяча баксів. Ну, я зараз це поки що не сохраняємо. І я ще потратила на якісь там кільвери, ну, на маленькі такі ножички. Дивіться, я буду сьогодні купляти ось такі от, типа скін, типа емо. Ось такий. Ага, і зараз будемо купляти. У мене було тисяча три бакса, але я купила ті от клівери і вже не. Покупаем. Покупаем аниме ресницы. Покупаем тепер оце от. Тепер це. Господи, що у мене з Роблоксом? Заходимо заново. Покупаємо. Все, тепер ще давайте пірсинг купляємо. Це знаєте що? Купляю зараз, поки воно по маленькій ціні. Поки воно просто по маленькій ціні все. Тепер давайте оце от купимо. Ага, і тепер це купляємо. Купляємо. Все, я скин купила. Господи, я так рада. Я капець така прям рада. І ще я не знаю, таке куплять чи ні. Угу. Сейчас почекайте. Угу, так. Давайте це зараз убираємо. У мене є вже ресницы. Я не знаю, мені це куплять. Ну, мені тут треба купити тільки оце от. І все. Ой, ну ладно, була не була. Давайте це теж купимо. У мене щось реклами так багато вискакують. Все, давайте заходимо. Ну що, давайте будемо купляти. Оце купляємо. Таке. За п'ять.
Це купили. Тепер ще це купляємо. У мене там ще чотириста тридцять три робакса, якщо я не ошибаюся, залишиться. Так, у мене така голова є. Все. Давайте тепер будемо заходити в мій оцей. Ну просто щас гляньте. Аватар. Быстро заходим. У мене ще п'ятсот вісімдесят залишилося. Що? Я просто в шокі. Давайте ще купимо такі бантики. Давайте. Давайте ще купимо ще такі бантики. Все, купляємо. У мене тепер є такі ще бантики. Все, давайте тепер будемо делать обзор на мій інвентар. Новий інвентарчик. Що тут? по- Ой, господи, не не з цього починаємо. Починаємо ми не з цього. Ага, це у мене є. Х- Нові hair. Нові hair, які у мене з'явилися. У мене з'явилися з нових hair вот такое і такое. З нових hair. Тепер clothing. Clothing. Outerwear, от тут у мене з'явилися от такі от перчатки з Outerwear. Угу. Тут у мене ще з'явилися такі ноготочки. Ноготочки такі. Такі ноготочки. И вот такие вот еще штучки. Вот такие. Ножички. Такі вот ножички. Все, дальше. Ну, там просто одежа. Сьогодні я, до речі, отакі от е, получила, я можу потім зробити туторіал. Т- Тут у мене нічого не з'явилося, так далі. Ну, так далі нічого не з'явилось. З'явилося тільки бантики. Я ще може, може, буду купляти ем, букет цветов. Тут в мене з'явилося отакі ріснички і отаке. Це треба буде на сайті, на сайті, господи, на сайті, не на сайті, а на сайті. На сайті сделать.
Тут у мене з'явилося таке і таке. На ті-шорт. Ті-шорт. У мене з'явився новий ті-шорт отакий. Ще в мене з'явилася отака от. І ось така. Давайте зараз будемо делать. Ну, потім оті от пірсинги я добавлю. Вот таке от тоже комбо прикольне. Я просто, у мене емоції переповняють. Я просто в шокі, ребят. Я як якийсь Dead Inside буду. Вот таку от фігню берем. І зараз будемо таким чорні. Ні, треба чорніше бути. Вот так. Тепер head. Head. Чорненько. Аксессуары. Берем бантики, чтобы быть красивой. Ой, ну я прям красива. Тільки сюди білі реснички, ну там не підходять білі, не-не-не. No-no-no. Я так прям така рада. Господи. Що треба дитині для щастя? Робакси і один-дюн. <laughs> Ну що? Такос. Ні, я захожу тільки. Я не захожу ніколи не на свою віпку. Я колись тільки туди заходила, потім вже почала заходити на віпку челіків, щоб в мене нічого не крали. Щось у мене скін не такий. Треба зайти. Так, заходим. Заходим, заходим. Ой-ой-ой, нет. No. Одежда. А, я забула оці от аутвери, от аутферили, чи як там воно вимовляється, як вас? В аутверілі чи щось там, чи в ін, да, в аутвері якомусь там. Я забула такі штучки, дитя, то думаю, що у мене скін не мій скін? Щось не таке. А от. Ну, бантики такі прям естетик. У мене інвентар все стає більше і більше, не менше. У мене такий от белый, белосніжний бантик. Вот такой вот мишка. Ну, я его не хочу. Я знаєте що? <gasps> Я, ребят, помните, я ще хотіла отаку якусь леді якусь таку. Details.
Я Леді Шейн, Шайнес буду брати. Я його так хотіла, ви не представляєте. Міс Борет. Бізнес. Леді бізнес. Ладно, давайте не бізнес будемо покупати. Воно сильно дороге. Я собі таке, такого ще не можу позволить. М-м-м-м. Ні. Я сильно зажрата буду. Давайте зараз оце от. Я буду леді. Е, леді. Ой, господи, не тлумасик. Ага, не тлумасик. Details. Господи, господи. Обережно лістаєм. Бізнес ні. Давайте оцю купляти будемо. Купляємо. <laughs> Все, купили. Треба щас зайти. Ой, вийти, господи, не зайти, не вийти. Скільки там в мене там money, money? <gasps> чотириста чотири робокси, хоча я ще купила бантики. І от тут. У мене, короче, інвертар все і більше і більше. У мене самий щасливий день, я сама щаслива дитина. Ви просто не розумієте. Не розумієте, як, як це круто. Сини хейр. Все, давайте. Ура, ура, все, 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 все. От дивіться, яка красоточка, краса. Сюди треба зайти. Сюди заходимо. Я не знаю, мені зараз беремо outwear. До речі, давайте зараз поміряємо такі. Ні, такі сюди не підходять, сюди перчатки підходять. Угу, ні, давайте на це. Давайте ноготочки. Ні, хоча давайте без ноготочків. Все, давайте сюди. Дивіться, ще отак от. Ну так я якийсь прям нефор-нефорний. Ага, так. Ну, може, без бантиків краще буде. Да, без бантиків краще буде. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення!